В цьому випуску керівництво київського «Динамо» ухвалило резонансне рішення щодо Бленуце. Зірка Реалу відверто сказав Луніну, щоб той пішов з мадридської команди. Відбулось жеребкування однієї восьмої фіналу Кубка України. Огляд матчів за участі українських легіонерів в європейських чемпіонатах. Відбулось жеребкування однієї восьмої фіналу Кубка України, де утворились сенсаційні пари даного етапу. Агробізнес зіграє проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Київський Локомотив проти Вінницької Ниви, Лісне проти Чернігова, Рух проти Ел Ен Зе, Агротех зустрінеться проти Фенікса, Буковина отримала в суперники Тернопільську Ниву, Сумська Вікторія зіграє проти Інгульця, ну і сенсація даного етапу – Київське Динамо вдома зіграє проти донецького Шахтаря. Базові дати матчів однієї восьмої фіналу двадцять восьме — тридцяте жовтня цього року. Голкіпер Реалу Андрій Лунін опинився в неприємному становищі після приходу Хабі Алонсо до керма вершкових. Українець опинився серед трьох гравців Реалу, які так і не отримали ігрового часу в цьому сезоні. Інші двоє – Ендрік та Ферлан Менді, але вони заліковували важкі травми. Андрій влітку мав аж три варіанти, де продовжить кар'єру, його пов'язували з Фенербахче, Галатасараєм та Ов'єдо, але Лунін вирішив ігнорувати всі пропозиції. Його пріоритетом завжди було залишитись в Мадриді, хоча він завжди усвідомлював недоторканний статус Куртуа. Іспанське видання акцентує на браку ігрового часу минулого сезону чотирнадцять матчів в усіх турнірах, але нинішню його ситуацію називає взагалі безпрецедентною. Перспективи українця досить похмурі, доведеться чекати на свій шанс аж до січня двадцять шостого року, коли Реал стартуватиме на ранніх стадіях Кубка Іспанії. А вже другий капітан вершкових Федеріко Вальверде порадив українцю знайти собі інший клуб, і, як стверджує Ель Нешонал, слова уругвайця не знущання, а дружня порада. Вальверде шкода таланту українця, тому він радить своєму другу шукати кращої долі в іншому місті, якщо він ще збирається розкриватися наповну. Незадовго до закриття літнього трансферного вікна в У П Л чемпіон України київське «Динамо» оформив трансфер двадцятитрьохрічного румунського центрфорварда Владислава Бленуце, за якого заплатили два мільйони євро. Невдовзі з'ясувалося, що Бленуце є шанувальником проросійських поглядів. Це спричинило великий скандал і вибачення Владіслава, але їх так і не прийняли фанати білосиніх. Керівники «Динамо» спробували дізнатись в Луческу про можливість допомогти у продажі Бленуце вже у зимове трансферне вікно. При цьому румунське джерело зазначає, що взимку скандальний румун точно буде проданий. Зазначається, що «Динамо» сподівається повернути бодай частину від витрачених на купівлю Бленуце коштів. А вже журналіст та коментатор Віктор Вацко висловився щодо трансферної політики скаутів білосиньої команди.
Велике мистецтво футбольного бізнесу продавати своєчасно. Михавко після чемпіонського титулу міг піти до Марселя, не продали, хоч могли заробити. Ну на здоров'я, і це ж саме стосується Бражка. От скажіть мені, хто зараз дасть за Михавка чи Бражка двадцять мільйонів, який там тепер Марсель? Подивіться на старт сезону. Олександрія дуже скромна команда, яка втратила влітку лідерів, і навіть проти скромної команди центральні захисники «Динамо» привозять два м'ячі. Я не можу зрозуміти, це з тренерським штабом щось не так. Вони не працюють з захисниками, не пояснюють, не вчать, а їх же треба вчити, Михавку лише двадцять років. А може, це ставлення футболістів таке чи рівень, не знаю, які там амбіції у Михавка, хоче він у Європу чи ні, а може його влаштовує те, що він зараз має, та все ж я знаю одне, Тарас з ігровими якостями дуже перспективний. П С Ж перед матчем з Барселоною має кадрові проблеми, які можуть вплинути на долю Іллі Забарного. Парижани на своєму офіційному сайті оновили інформацію щодо травмованих гравців перед поєдинком з Осером, де зазначається, що Маркіньос отримав травму лівого чотириголового м'яза і на відновлення знадобиться декілька тижнів. Тож це означає, що він не зіграє проти Осера та Ліля в Лізі один, а також пропустить матч з Барселоною в Лізі Чемпіонів, і це шанс для Забарного вийти проти каталонців з перших хвилин протистояння. Також залишаються в лазареті Дезірі Дуе, Жоау Невеш та Усман Дембеле. У списку відсутній Бредлі Барколя, який не грав проти Марселя, що означає, що він повернувся до складу. До слова, П С Ж та Барселона зіграють у другому турі основної стадії Ліги Чемпіонів у середу першого жовтня. Члени УЄФА збираються підтримати заборону для Ізраїлю на участь у європейських футбольних змаганнях вже наступного тижня. Тиск на керівний орган європейського футболу посилився після протестів та оголошення комісією О О Н великого конфлікту в Газі. УЄФА та ФІФА стикаються з дедалі більшим тиском із вимогою відсторонити ізраїльські клуби та національну збірну від міжнародних змагань. За інформацією європейських ЗМІ, у структурі УЄФА вже відбуваються високорівневі дискусії щодо можливого відсторонення Ізраїлю. Клуб Макабі Тель-Авів може втратити місце у основному раунді Ліги Європи, а команда, яка програла ізраїльтянам, а це Динамо Київ, не буде заграна в Лізі конференцій, а напряму підійметься в Лігу Європи. Також дискваліфікацію отримає і збірна Ізраїлю, яку буде знято з кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Члени УЄФА збираються розглянути та підтримати це рішення вже наступного тижня. Жирона в рамках матчу відкриття сьомого туру Ла Ліги зіграла в нічию з Еспаньолом нуль нуль. Український форвард каталонців Владислав Ванат покинув поле на сімдесят восьмій хвилині, поступившись місцем Стуані. В активі українця два удари, п'ятнадцять точних передач, два виноси, одне перехоплення та середня оцінка за матч шість цілих вісім десятих балів.
Лісабонська Бенфіка приймала Жил Вісенте в сьомому турі чемпіонату Португалії. На старті зустрічі господарям було не солодко. Вже на першій хвилині Трубін здійснив подвійний сейв, та вже за мить Сілва порушив правила перед самісіньким карним майданчиком. Луїш Естевеш вліпив у воротарський кут, а Трубін не врятував. Після цього Бенфіка не розгубилась і вже до середини тайму сама опинилась попереду. Дубль оформив найкращий бомбардир лісабонців Вангеліс Павлідіс, який спочатку підчатував рикошет, а згодом реалізував пенальті за фол проти Люкебакіо. два один Бенфіка набирає важкі три очки, попереду в орлів виїзд до Челсі в рамках другого туру Ліги чемпіонів. За підсумками матчу Трубін отримав високу оцінку вісім цілих три десятих балів, здійснивши аж цілих сім сейвів у своїх воротах. Судаков гольовими діями не відзначався, відповідно середня оцінка шість цілих вісім десятих балів від Софаскор. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи хотіли б ви, щоб «Динамо» піднялося в Лігу Європи.